Ну, передусім, дійсно, це найголовніша біль наша і Міністерства культури, і, зрештою, всього українського народу, свідомого від того, що на території Криму є заповідник Херсонес Таврійський, який у тринадцятому році внесений до списку ЮНЕСКО як саме заповідник, який належить українській державі. І на нас покладена місія його збереження, а разом з тим, зараз, коли ми практично не маємо фізичного доступу, захисту е, всіх тих раритетів і експонатів музейних, які там є, які просто безцінні е, не тільки для України, а й для світу, ми, безумовно, звертаємося до ЮНЕСКО е, допомогти нам в недоторканості е, заповідно, заповідника Херсонесу Таврійського, зрештою, як і інших серед шістдесяти трьох, які є по Україні, пам'ятник, пам'ятків охорони, заповідник і архітектурної цінності, шість з них припадає саме на, на Крим. Серед майже дев'ятсот музейних експонатів безцінних припадає на територію Криму. триста з них якраз у Херсоне, заповіднику Херсонес Таврійський. Насправді це великий, великий зараз наш клич до того, щоб захистити і не допустити там не просто мародерства, а цілеспрямованого розкрадання цих музейних експонатів.